А ви знаєте, що розголошення БР, там наказів, це, ну, це незаконно, цього не можна робити. Але якщо вони не наші, а Російської Федерації, то я ж це можу зробити, правильно? Нам мені ж за це нічого не буде. Дивіться, що мені в руки попало. 17-й танковий полк мотострелкової дивізії. 2 месяца в боевых действиях в НП Часов Яр. До октября месяца они были в районе НП Олешки. Дуже багато тут читать, короче, я поделаю скріншоти, в телеграмі в себе оставлю. Там буде і БРК, і потім наказ про СЗЧ і дезертирів. Короче, вони не видержали даже 2 місяці інтенсивності Збройних сил України, і їх вивели, типу, на доукомплектування. В итоге, до такої степені велике количество дезертирства і СЗЧ, що потім вийшли накази. Як ви думаєте, які накази? Їх всіх передати, типу, на військову поліцію, вони їх будуть шукати, і потім в штаті, типу, штурмових отрядів, якось там воно називається, короче, під наглядом заградотрядів вони будуть їх обратно заганяти. Напишіть, що ви думаєте, як у них методи. Заградотряди. Ну, ви вообще розумієте, що це таке? Кому интересно, в телеграме оставив ці документи. Секретные. Очень секретные документы.